Центр Трускавця. Стало тепліше. Визирнуло сонечко. Як ми кажемо, вже видно, що наближається весна. Але ще потім буде кілька холодних днів. Ще й сніг має випасти в лютому. В лютому і в березні, але в будь-якому випадку справа йде до весни. Весна наближається. Тиша. Чути тільки, як в кафе грають радіоприймачі. Черг нема ні за кавою, ні за шаурмою, ні за млинцями, ні за водою на бюветі, ні в касу, <laughs> ні в магазин. А, так бачите, такий насправді популярний час. І зважаючи на те, що потепліло, мав би хтось вийти на вулицю, ну а для чого люди приїжджають в Трускавець на відпочинок? В тому числі, щоб і прогулюватися. Голуби. А, голуби дійшли до того, що вже самі корм собі добувають. Зважаючи на те, що я розумію, що менше стало тих, хто їх годує. Голуби змушені самі ходити. Дивитися, що би то мені з'їсти. Ціни на воду будемо нагадувати, чи всі пам'ятають? <laughs> Раз ми так вже за воду. Та, на щастя, ціни на воду не міняються досить довгий час. Ну, то чому вода платна, якщо мала бути безплатна, то зовсім інше питання. То не в нашій компетенції. <laughs> Але ми вам можемо порозказувати, які ціни станом на зараз на воду. Нафтуся двадцять чотири гривні, Софія Марія, Броніслава теж двадцять чотири гривні за літр. Вся вода коштує однаково. Щоб її попити, звертаєтесь в касу на бюветі. Вам абсолю-, абсолютно безкоштовно дають карточку, на яку ви вже самі визначаєте, скільки покласти грошей. Можна покласти двадцять чотири гривні, можна, можна покласти двадцять чотири, можна два сорок покласти, а можна і дві тисячі чотириста гривень. А можна сто двадцять, та будь-яка сума кратна. два і чотири можна покласти і користуватися. Віктор на горизонті, костел, внизу центр видно.
А сходами спустимось донизу або цим, або наступним. Я пропоную, можливо, на наступні сходи пройтись трошки для різноманітності. Щоб якось інакше щось нове побачити. От весна, світязянка. Там далі ведеться будова. Я розумію, буде ресторанчик. А світязянка потрошки переходить в Світязь. Це смітники так закриті, теж питають, а що там? А там, напевно, щось цікаве, а там, там якийсь домик, там хтось живе. Та ні. Туди <laughs> виносять сміття. Там ніякого доміка нема, там ніхто не живе. О, яка тут ковзаночка. Треба акуратно йти. Та, тут так виглядає, буде кафе. О. І дуже обережно цю ковзанку перейти, я розумію, був, був розлив води, і воно потім підмерзло. Таверна. Тут таверна ще працює. Відкривалась таверна на вулиці Довженка. Там в одній з піцерій теж відкривалась магазин, а не магазин, ресторан за аналогічною назвою. Таверна відкривався, то він же припинив свою роботу. Цей ресторан, це кафе. І тепер там ще інша піцерія. Буквально за два місяці чи за три змінилося три кафе. Та оголошують, що Євген Літвінкович на бюветі. За хвилинку Женя, я думаю, вже буде. Ну, за хвилинку другу. Я думаю, Женя вже буде презентувати свій концерт. Розклад. Винник, Гаврилюк, Дякунчак, Наві, Скорпіон. А звучить пісня «Холодно». Та, мені дуже подобається, до речі, пісня «Холодно». Особливо в виконанні Жені. Здається, він надав нове дихання цьому хіту Океану Ельзи. А, люди вже зібралися. Очікують анонс концерту. А, Женя на місці.
Привіт, привіт.
Привіт.
Радий бачити.
Ну, ви задовбали своїми там.
Да, а ти не задолбав приїздами кожні два тижні.
Так я ж хоть зарабатываю.
<laughs> Ну да, да.
Три копейки.
Ти хоч це, а ми дві, <laughs> полтори. Так, зараз буде анонс концерту.
Випустили звіря. Доброго дня! Будь ласка, трошки ближе підходьте, бо такого великого артиста здалек можна і не побачити.
Добрий день.
<laughs> Ближе, ближе підходьте, в мене стільки енергії я привіз до вас, щоб трошки вас, знаєте, підняти настрій хоч на хвилинку вже краще. Так? Сонечко вам підвіз трошечки. Так що, будь ласка, підходьте сюди, зараз будемо співати. Що так стояти? Давайте, підходьте. Голуби прилетіли, прилетіли. Супер. Скажіть, будь ласка, які у вас сьогодні плани на вечір? Так, хто на побачення? До мене на побачення, правильно. Сьогодні, знаєте, я вам ось що скажу. Ем, не так, як концерт, як музично-психологічна терапія на вас сьогодні чекає. Бо доктор Євген Літвінкович вміє лікувати співом, ви знали? Нічого ви не знали. Зараз я вам докажу. Пігулками можна вилікувати печінку, можна якісь там, не знаю, нерви трохи підтягнути, але ж душу треба лікувати живопис, культурою, музикою, співом. А українська душа, яка співоча? І за ці, ці три роки війни душа вже дуже сильно змучилась. І я дуже хочу, щоб сьогодні на нашій програмі, яка тільки з українських пісень, щоб, знаєте, ми виспівали свій біль. Ось, наприклад, ви всі знаєте пісню «Ой у лузі», так? Вона вже, на жаль, стала другим гімном з початку війни. Тому от давайте так, ви все рівно скоро роз'їдетесь і, можливо, друг друга більше не побачите. Чого стидатися? Співайте так, як востаннє. Співайте, як вперше. Співайте, як воїн в полі. Співайте від всієї своєї української душі, я вас прошу. Давайте спробуємо і подивимось. Хор Літвінковича. Доброго дня. Я на вас чекаю з такою поважною походкою. Давайте ближей. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми Нашу славну Україну! Ви!
Гей, гей, розвеселимо.
Все, ясно. Всі на обід. Значить так, сьогодні після обіду сходіть сразу же на вечерю. Бахнете там трошки вінца, хто коньячку, кому який тиск дозволяє. І до пана доктора Євгена Літвінковича за лікуванням української душі, будь ласка. Сьогодні така файна українська програма. Спеціально я взяв в програму такі пісні, які ви знаєте. Спеціально заради того, щоб ми змогли трошечки ах, перезавантажити свій мозок. Завдяки З С У і Господу Богу в Трускавці тиша, так? Трохи в Стрий, в Дрогобич буває, прилітає, але ж Трускавці як помазана святою водичкою. І тому сюди багато приїжджають артистів, бо всі ж трусливі, ніхто не хоче хвоста підпалити. І сьогодні я тут заради того, щоб ми трошки, знаєте, підняли настрій, підняли бойовий дух, тому що воїни повертаються до нас в тил. І ми не маємо ніякої... Як, допомагайте мені. Ми не можемо зустрічати їх отакво. Нам з усіх сил треба триматися і підтримати їх. Тому, будь ласка, за покращенням настрою заходьте сьогодні до такої глиби метр п'ятдесят сім за настроєм. І зараз спеціально для тих, хто не прийде, тому що не знайшов двадцять гривень на нещасний квиток, спеціально для вас пісня «Мама». Дайте трошки оплесків. Ну дайте!